Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде прочитано книжечка з мого дитинства «Кривенька качечка», видавництво Махаон, дитяча народна казка українською мовою, українська народна казка. Це 2000 рік видавництва. Тут, бачите, «Прочитай мені казку», це така серія була і купа-купа різних казок. В дитинстві я обожнював такі малесенькі милі казочки, малесенька книжечка і одна гарна казочка. На жаль, у мене колись їх було багато, але збереглася лише зараз ця одна. Ну, що можу сказати, в дитинстві я книжки не цінував і багато книжок з картинками я пустив на вирізки <laughs> гарних малюночків. Зараз я ці книжечки намагаюся знайти, відшукати, але, на жаль, саме цю серію Махаона знайти десь, придбати дуже важко, легше знайти якісь радянські книжечки. Казочка всім відома, це дід з бабою жили самі, не мали дітей, не мали онуків. Одного разу знайшли кривеньку качечку, у неї була хвора ніжка, вона не могла нормально ходити і сиділа в гніздечку. От вони її забрали до себе, приютили разом з гніздечком і накормили, напоїли в теплі, і все добре. А тут, коли вони йдуть по своїм справам, повертаються назад і бачать, що їсти зроблено, в хаті прибрано, всюди порядок і краса. А вирішили прослідкувати, хто це все їм робить, і виявилося, що це гарна молода дівчина, але трохи кульгава з кривенькою ніжкою. І вони здогадалися, що це їхня кривесенька качечка перетворюється на дівчину і все це робить. І от вони прибігають додому, знаходять її гніздечко з пірячками і вирішують його спалити, щоб качечка назавжди залишилася дівчиною, була їм за доньку. На що качечка каже, якби ви мені дали час, там на третій раз, я би залишилася повністю вашою донькою, але тепер я мушу вас покинути, дайте мені пряжу, я буду плести і піду геть. І от вона співає пісеньку, там летять гуси, скидують їхнє пір'я, вона їх перві дві групи відганяє, а з третьою групою гусей одягається в це пір'я, перетворюється на качечку і відлітає геть. Ну, взагалі, цифра 3 – це три рази вона мала перетворитися на людину, щоб залишитися людиною. Три групи качок прилетіли, щоб скинути своє пір'ячко, щоб вона стала знову качечкою. Цифра 3 – це дуже така символічна в народі цифра.
Вона дуже багато значила, потім її взяли в релігію, але це древня цифра, яка для людей дуже багато значила. Раніше віталися три рази, просили дещо три рази, відмовлялися від дечого три рази. Тож, якось так. Сама книжечка, казочка непогано намальована, хоча доволі таки малюнок слабий, як на мене, але при цьому мені сподобалася. Щодо історії, щодо казочки, то хоч я її і люблю з дитинства, але я ніколи її не розумів. Мені вона нагадувала російську казочку про царевну лягушку, але при цьому мені було незрозуміло вся ця магія, чому і як так відбувається. Наскільки я знаю, багато казок, складених на основі древніх міфів, які вже колись забулися, тому, можливо, тут є якийсь великий древній підтекст, і якщо вам це відомо, то напишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати, але сама казочка для мене ніколи не була зрозумілою, чому вона не могла залишитися, чому вони спалили, чому не могли просто поговорити з нею. Одним словом, дивно, дивно, дивно. Тож, якось так, радий, що ця книжечка у мене збереглася, сподіваюсь, колись зможу віднайти інші книжечки з цієї серії. Махаон раніше випускав дуже гарні і якісні дитячі казочки. Якось так. На цьому все. Бувайте, побачимось.